Те, що очікує після отримання дронів на розсуд, буде великий хлопок. Так в армії завжди. Радий сьогодні бачити вас знову. Наша команда закупила найкращих в цьому сегменті квадрокоптерів 350 дронів. І було прийнято рішення, що ми передаємо бригаду Збройних сил України. Вже завтра вони будуть робити смерть ворогам. Саме так. Ми такі. Дрончики дуже хороші. Я вже бачу. І вона нам це, дуже січно від нас зобов'язання повернути вже сюжетами про знищену розчистити. Ми дуже <п 'ятуватися> зацікавлені в тому, щоб очі нашої піхоти, очі нашої академії дуже ефективно працювали, і тому сьогодні ми привезли ці дрони вже для нашого дружнього, здатнього. Батальйон. Харківщина тримається, Харківщина перемагає завдяки от важливим таким важливим військовим речам перемогу наближаємо. Усі разом. Це ж вони та автори цього відео, що будинки впали, а ми стоїмо в Харкові. Ми будемо дратися до Карпу. Ми тримаємося себе на. Україні хлопці давай